Вітаємо всіх на каналі компанії TransAgroMarket. Позаду мене стоїть трактор YTO NLX 1404 23 року в ексклюзивній від компанії TransAgroMarket комплектації. Огляд на дану модель ви могли побачити декілька відео тому у нас на YouTube, і ми його також прикріпимо під цим відео. А сьогодні більш детально вам розповімо про його новинку. Це коробка 24/8 з ходозменшувачем, які в неї є плюси, які швидкісні діапазони вона показує, для якої роботи це вам допоможе з, скажімо так, більшим діапазоном підбіру швидкості. Давайте перейдемо до кабіни і звідти почнемо наш огляд. Ми знаходимося в кабіні трактора YTO NLX 1404. Зараз для початку ми його заведемо і покажемо вам на пониженому діапазоні першій швидкості. І тут у нас буде черепашка, тобто це мінімальна швидкість даного трактора. Починаємо рух, відпускаючи зчеплення. І ось на спідометрі бачимо 1 км за годину. По відчуттям, якщо подивитись не на спідометр, а з вулиці, навіть швидкість буде менша. А що нам це дозволяє? Це дозволяє нам використовувати дану модель для комунальних підприємств. Наприклад, можна під'єднати косарку, і така мінімальна швидкість дозволяє цьому трактору працювати додатково ще й в таких умовах. Це те, чого раніше не вистачало на КПП 12/4. Тепер переходимо до того, що ми зараз вам покажемо першу, другу, третю, четверту швидкість в робочому діапазоні відповідно на пониженій та повишеній передачі. По кожному підемо по порядку. Вмикаємо для початку робочий діапазон, першу швидкість, передача в нас зараз понижена, і переходимо до спідометра. Починаємо рухатись. Перша понижена швидкість у нас має 3 км за годину. Вмикаємо повишену, буде до 5, ну умовно 5. Тепер перемикаємо на другу передачу. Це в нас буде зараз друга понижена. Ну, бачимо 6 км за годину, це на другій робочій. Підвищена швидкість 8. Вмикаємо третю передачу, знову ж переводимо в понижений режим.
На третій маємо 8 км за годину. Тут буде трошки маловато, але якщо вже включаємо підвищену, ну, до 2000 обертів, 10 км за годину, в принципі, буде гарна швидкість для сівби в робочому діапазоні. Ну і перевіримо ще четверту, але по четвертій в нас вже буде, я думаю, забагато. Ось, ну і понижена 13 і вмикаючи підвищену. Ну, у нас на спідометрі 15 км за годину, 16. Для робочого діапазону, для робочої швидкості то вже буде забагато. Я думаю, оптимально. Як бачите, діапазон швидкості ми можемо підібрати навіть по половинкам. Кожен кілометр на кожній передачі в певній нагрузці ви зможете підібрати із оптимальний розхід, так, щоб витрата палива була доцільна на певну роботу. І з кожним агрегатом у вас буде по обертам навантаження підібране вже більш детально, назвемо це так. І зараз перейдемо до наступного етапу нашого відео. Він по КПП буде останній. Є маленька новинка на КПП 24/8. Вона, окрім того, що з ходозменшувачем, вона швидкісна. І раніше в транспортній швидкості YTO NLX 1404 не могли похвалитись тим, чим завжди хвалились 1054. Це швидкість 40 та 45 до 45 км за годину в транспортній звичайній швидкості, якщо вам треба переїхати. Тож зараз заміряємо максимальну швидкість транспортну на тракторі YTO NLX 1404. Дивіться далі. Тепер в наступному етапі покажемо максимальну швидкість. Почнемо ми з того, вмикаємо транспортний діапазон, першу швидкість. І як бачите, так би мовний в народі у нас вімкнений кролик. Ми на цьому по підвищеному діапазоні будемо заміряти максимальну швидкість. Наблюдаємо за спідометром. Ось вімкнули четверту. Трактор у нас на приспущеній резині відразу для транспортування, для того, щоб коли ми його будемо завантажувати вже на евакуатор, Що ми отримали? Як ви бачили, 42, ну 40 км за годину, в принципі, буде його максимальна зручна транспортна швидкість. Цього раніше в даних моделях не було. Зараз ми розвернемося і під'їдемо на місце, і вже на вулиці підведемо з вами підсумки по КПП та цьому оновленню. Тож ми стали на наше місце. Давайте перейдемо під загальному, скажімо так, підсумки по КПП і для чого взагалі ми це зробили. Такий невеличкий тест-драйв КПП ми провели для того, щоб не було в майбутньому запитань. На чому аргументується наш менеджер, про що ми кажемо, що означає КПП 24/8 і чи дійсно вона корисна як опція в даних моделях. Я думаю, по підбору швидкості ви побачили, що в робочому діапазоні ми можемо з вами кожен кілометр за годину на різних обертах вибрати під нього потрібну нам швидкість. Діапазон робочий, швидкість плюс є підвищена або понижена швидкість. В загальному буде великий плюс, якого не вистачало для детального, ретельного, так би мовити, підбору по швидкості вже в роботі. Під кожен агрегат, під кожне навантаження ви знайдете і потрібні вам оберти, і потрібну швидкість в кілометрах за годину. Мінімальна швидкість для того, як для комунальних підприємств дуже часто було і пропозиції, і прохання, щоб зменшіть, будь ласка, бо раніше на цій моделі навіть перша понижена швидкість мала 2 км за годину, навіть якщо бути точним, 2 до 2,5. Зараз, як ви побачили, спідометр показує 1 км за годину, але менше він просто фізично не може показати. По відчуттям десь 0,7 навіть 0,8 було до кілометра за годину, що дозволить використовувати його для комунальних потреб. І максимальна швидкість, да, вона не зовсім була доцільна на цій моделі. Він зараз можна розігнати до 45 км за годину. Але раніше на 140 кінських сил, хоча це доволі вже для даної потужності велика махіна на широкій резині, мала до цього максимальну швидкість 32 км за годину. І якщо десь переїжджати з поля на поле, воно забирає час, бо 32 це максимально, ви все одно з нею їхати не будете, будете їхати трошки менше. Зараз нова КПП, яка вже, нагадую, йде мало того, що з ходозменшувачем, вона в цій моделі йде швидкісна, те, що ми додатково індивідуально замовили від заводу, щоб наша компанія могла нашим клієнтам предоставити ось таку ексклюзивну комплектацію, набрала максимальну швидкість до 45 км за годину. Відповідно, там 37 до 40 ви будете комфортно переїжджати або між селами, якщо вам потрібно, або з поля на поле, або з поля додому. Я думаю, ці новинки в роботі себе ще покажуть. Ми знімемо колись вже з даним КПП трактор в полі. Тож підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, підписуйтесь на всі наші соціальні мережі, звертайтеся за номером телефону, який ви побачите перед собою на екрані.
Знову ж нагадаю, як ми без цього маємо власний склад запчастин по тракторам YTO від 70 до 140 кінських сил. І також весь модельний ряд тракторів представлений в нас на майданчику. Київська область, СМТ Гліваха, вулиця Вокзальна, 11. Всім бажаємо здоров'я, гарного дня, слава Україні, до побачення.